Вітаю, друзі! У червні місяці, в розпал сезону полуниці, людей навряд чи хвилює пізнавальна інформація про неї. Окрім того, як її краще з'їсти – з вершками, з цукром чи взагалі без нічого. А дарма. Ця червона соковита ягода дає нам неабиякий потенціал, причому в буквальному розумінні. Полуниця вважається природним афродизіаком, ефект якого прирівнюється до віагри. Цинк, що міститься в насінні полуниці, підвищує сексуальний потяг у чоловіків і жінок, а також збільшує вірогідність зачаття на 25%. Саме тому у Франції досі живе традиція готувати молодятам перед першою шлюбною ніччю солодкий полуничний супчик з вершками. І, напевно, тому і фільми для дорослих називають «Полуничка». Дуже цікаво, я навіть до цього і не знав. Полуниця – це скарбниця червня. Слова звучать як паролі. Ніякі росіянці не вимовлять ці слова. Смак полуниці прекрасний не лише у традиційному для нас поєднанні з вершками, цукром та сметаною. Ягоди чудово смакують з курятиною, твердим сиром, а також з морепродуктами. А як щодо полуничок, обсмажених на вершковому маслі з чорним перцем коньяком? Існує також безліч салатних полуничних композицій, наприклад, з огірком, зеленою цибулею, олією та кедровими горішками. Незважаючи на те, що полуниця солодка ягода, вона майже не містить цукру. Саме тому голлівудські красуні частенько сідають на полуничну дієту і стверджують, що таким чином можна скинути 2,5 кг за 4 дні. Через низький вміст цукру полуниця рекомендована навіть людям, які страждають на цукровий діабет. І ще один плюс до полуничної дієти. У ягодах полуниці містяться всі вітаміни групи Б. Тому вона вважається природним антидепресантом. Людям, схильним до стресів та емоційних перевантажень, варто з'їдати по 150 грамів полуниці щодня. Це допоможе заспокоїтись і зміцнити нервову систему. А я думаю, чому мені так хорошо, коли я поїм полуниці? А от воно що. Полунична маска для обличчя, яку споконвіку робили і хвалили наші мами і бабусі, справді має унікальні властивості. Справа в тім, що в ягоді міститься мідь, яка стимулює процес вироблення колагену. А ще полуничний сік, справжній борець з пігментними плямами на шкірі, звужує пори та лікує вугрові висипання. Замість того, аби купувати відбілюючу зубну пасту у сезон, щодня купуйте по пів кілограма полуниці і смакуйте ними, добре розжовуючи ягоди. Адже полуничний сік відбілює зуби навіть ефективніше за дорогу зубну пасту. До того ж полуниця нейтралізує неприємний запах з рота.
Дуже корисна полуниця людям, які займаються спортом. Доведено, що вживання цих червоних ягід покращує кровообіг і подачу кисню до м'язів на 7%. А йод, який міститься в полуниці в достатній кількості, допомагає організму долати втому і справлятися з фізичними навантаженнями. Ягоди полуниці містять речовини, близькі за хімічним складом до саліцилової кислоти, аспірину. Тому споживання полуниці при головних болях, болях у суглобах чи незначному підвищенні температури тіла допоможуть зняти неприємні симптоми. Полуниця – єдиний фрукт із насінням ззовні. В одній ягоді у середньому 200 насінин. Найбільша 230-грамова ягода полуниці, яка увійшла в історію, була вирощена і зірвана 1983 року в США, штат Кент. Щоправда, смакові якості гігантської полунички не вразили, так як її розміри ягода була кислою і водянистою. У Бельгії існує цілий музей, присвячений ягоді полуниці. У середньовіччі полуницю вважали символом миру і процвітання, тому її подавали тільки на важливих банкетах для вельмож і заморських гостей. Полуниця і суниця – ягоди одного біологічного роду. Полуниця вкрита настільки ніжною шкірою, що її можна мити тільки безпосередньо перед вживанням в їжу. Якщо зробити це заздалегідь, ягоди втратять свої корисні властивості і швидко почнуть псуватися. Полуниця – одна з найпопулярніших садових культур на планеті Земля. Її вирощують у всіх куточках земної кулі, окрім полюсів, звісно. Найбільшим виробником полуниці вважається американський штат Каліфорнія, де щорічно збирають до 1 мільярда тонн ягід цього виду. При цьому найкращою у світі за якістю вважають полуницю, вирощену в Британії. Перші документальні згадки про полуницю відносяться за 200 років до нашої ери, коли цю ягоду почали висаджувати в Італії. Однак справжню популярність у Європі полуниця здобула лише в 16 столітті. Полуниця може бути не тільки червоною. На планеті існують сорти цієї ягоди із білими плодами. За своїми корисними властивостями вони анітрохи не поступаються червоним. І ця ж полуниця білого кольору з червоними кісточками за смаком нагадує чимось ананас. На планеті вирощують понад 300 видів полуниці. Дослідження показують, що полуниця покращує пам'ять і перешкоджає передчасному старінню клітин мозку. Запах полуниці є одним з найбільш впізнаваних у світі. Його ні з чим не можна сплутати. Саме тому його часто використовують у парфумерії та в інших галузях. Ось така вона, ця полуничка. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!